Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати рибні консерви. Для цього я взяла мою улюблену салаку. Вона дешева, по 48 гривень кілограм на даний момент коштує. Можна готувати з будь-якої риби, це не принципово. От я взяла рибку, помила, видалила голови з кишками, а молоки і ікру лишила. Такі консерви можна закатати в банку, і вони будуть стояти у вас як стратегічний продукт. А можна використовувати відразу. Я не буду закатувати, тому що буду використовувати відразу. Рибку я ще раз помила і підсолюю за смаком. Так як ви готуєте, як ви будете, от, наприклад, смажити, солити, отак от, на свій смак. Перемішую і відставляю години на дві, щоб вона просоліла. Потім беру один невеличкий лавровий листочок, кладу в баночку і 3 духмяних горошка. Баночка в мене чиста, можна не стерилізувати. Риби я купила пів кіло, це 24 гривні. От порахуйте, за 24 гривні купите ви баночку рибних консервів. Іноді, ви знаєте, треба консерви, чи якийсь салат зробити, чи навіть на бутерброд положити по шматочку рибки. А ті, які зараз продаються в магазині консерви, ну, ви знаєте, вони нікудишні, нікудишні. Рибу зложила в баночку, ви знаєте, навіть іще є вільне місце, і ще б більше помістилося. Ну, де ви купите отаку баночку консервів за 24 гривні? Ну, мені здається, це дуже економно і вірно, краще самому готувати. Рибу зложила в баночку, тепер додаю олію. Звичайну соняшникову рафіновану олію. Я 2 ложки додаю. Можна не додати олії, можна зробити у власному соку. Можна додати цибулю, моркву, томат і буде в томаті. Але я зробила так. Баночку не закатую кришкою, просто прикриваю. На дно кастрюлі укладаю рушничок старий або ганчірочку і наливаю холодної звичайної води по плечики банки. Ставлю на вогонь і тушкую десь, я тушкувала 5 годин, але треба менше. Години 4 на таку рибу достатньо. Рибні наші консерви готові. Можна поставити баночку в холодильник і декілька днів вона буде стояти, нічого з нею не станеться. А потім при потребі використовувати. Ось така рибка. Ми ж зараз скуштуємо її, яка вона, бачите, внизу там юшечка є, це олія і сік з рибки. Отака красива рибка. Консерви рибні домашні.
Ну що, будемо пробувати, що ж воно вийшло. Чи кісточки розм'якли, чи тверді, і яка взагалі вона на смак. Чи можна таке готувати і куштувати? Ну, мені здається, я не вперше роблю, з різної риби робила. І це смачно, і стоїть вона, і нічого з нею не стається. Ну, дуже м'яка, дивіться, розвалюється просто. Смачно. Смачна рибка. І кісточки розімліли, навіть не відчувається. Ви знаєте, дуже смачно. Навіть смачніше, ніж магазинна. Треба зупинитися, бо з'їм всю. Якщо любите рибу, приготуйте, не пожалкуєте. А я завтра зроблю салат, покажу вам. Заходьте, побачите. До нових зустрічей, на все добре, будьте здорові!